Сьогодні у вас є чудова можливість відвідати інтернет-магазин збірних масштабних моделей Hobby D N U A. Магазин пропонує вам широкий вибір різних моделей, які будуть чудовим доповненням до вашої колекції або можуть стати яскравим подарунком для ваших друзів та родичів. Асортимент включає моделі різних масштабів і тематик, від військової та авіаційної техніки до кораблів і мініатюр. У магазині ви знайдете моделі будь-якого рівня складності, від початківців до професіоналів, а робота з виробниками дозволяє магазину пропонувати найвигідніші ціни на ринку. Оформити замовлення в інтернет-магазині просто і зручно. Персонал магазину завжди готовий надати додаткову інформацію про товар, гарантує швидку доставку та зручні способи оплати, що дає змогу забезпечити максимальний комфорт своїм клієнтам. При замовленні не забудь вказати промокод, який бачиш на екрані, та гарантовано отримай знижку сім відсотків. Заходь у магазин і вибери свою улюблену модель зараз. Hobby D N U A – це твої захоплення.
Мої привітання. Закінчуємо роботу над черговою діорамою і закінчуємо її, як завжди, виготовленням підставки. Підставка буде простецька, просто земля, трошки травички, і на ній буде стояти хаммер та наш боєць. На цей раз хочу зробити підставочку круглої форми. Неодноразово я робив такі підставки, і мені, чесно кажучи, вони більш подобаються, ніж квадратні. Тут композиція проста, немає такого заднього плана, тому кругла підставочка буде саме то. Кругла і пласка. Плоскоземельщикам привіт. Що ж, друзі, як бачите, зробив я для підставки круглу форму, як і обіцяв, обшив її вже бальсою і зробив таку колію, щоб діорама не була вже зовсім пласкою. Зазвичай після цих підготовчих робіт я покриваю всю підставочку шпаклівкою по дереву, але в цей раз вирішив зробити трошки по-інакшому. Десь я бачив, піддивився, що можна зробити таку основу за допомогою туалетного папіру, просякнутого клеєм П В А. І вирішив, ну, чому не спробувати, чому не розширити свої, так сказати, горизонти творчості. Так, друзі, поки там висихає туалетний папір на моїй підставочці, хочу, знаєте, що зробити? Хочу зробити невеличкі такі кубки трави. В теорії я знаю, як це робиться, на практиці я не робив ні разу. Зараз разом з вами ми це попробуємо зробити. Значить, що нам потрібно? Трошки вощеної бумаги, потім нам потребується клей П В А. У мене такий ось. Що ми будемо робити? За допомогою звичайного пензля буду ставити такі крапочки друг біля друга клеєм П В А на всю територію цієї бумажки. Потім за допомогою флокатора і ось такого ось флоку буду висаджувати ці, ну, кущиками їх не назвати, клаптики трави. І після того, по ідеї, як воно все висохне, можна буде пінцетиком брати, відривати, і у нас буде така невеличка купка травички висаджувати за місцем призначення. Посадка трави закінчена. Тепер нам треба трошки зачекати, поки висохне клей, лишнє убереться, а кущики повинні остатися. Подивимось, теорія це одне, а практика це зовсім інше. Так, ну висохла наша підставочка, наш туалетний папір. З'явилася якась така фактура, нерівність землі. Не знаю, залишиться таке далі чи ні. Можливо, воно все скриється під наступним шаром. Це ми з вами зараз і побачимо. За допомогою текстурної пасти та пігмента я зараз нанесу шар, імітуючий землю. Можливо, добавлю трохи в колію, бо щось така вона занадто глибока вийшла, щоб трошки так зрівняти. Так, друзі, спочатку покажу те, що в мене вийшло з нашої висадки травички. Ось таке ось неподобство, дуже воно мілке, дрібке, таке, як лисий дід. Я щось вважав, що буде більш пушистий, але проблема трошки даже не в тому, що таке лисовате, може б воно мені підійшло. Ось я вам зараз покажу, по-перше, отак от в мене зараз виходить підставка, покрита текстурною пастою, змішаною з пігментом. Вроді б то нічого, а ось дивіться, отут я поклав, ну ще не клеїв, просто поклав оцю цяточку з травички. Так ось, як на мій погляд, дуже видно плямбу від клею П В А. Я, чесно кажучи, не хотів, щоб так було. Тому щось будемо вигадувати або інше, або щось, щось придумаємо. Ну і зараз, е, зараз також за допомогою пігментів різних кольорів будемо цю підставку трошки прикрашати, як то робить, ну, більш неоднородною. Буду додавати до неї якісь відтінки від темних до світлих. Що ж, друзі, ось таке покриття, така земелька в мене получилась. Тут немає ні каплі фарби, щось останнім часом мені, ну, трошки так леньке розчехляти аерограф для тих робіт, які можна зробити і без нього. Тут одні пігменти, вони досить дешево коштують, особливо від Хоми. А якість, як на мій погляд, зовсім непогана. І такий невеличкий лайфхак, якщо ви не знаєте, може знаєте, щоб закріпити пігменти, звичайно, є фіксатор пігмента, але це дорого, не завжди удобно і так далі. Дивіться, що я зробив. У мене є ось така штучка, це ще з ковідних часів. І сюди я налив звичайного white spirit, ну, верніше, не звичайного, а тікуріловського.
І просто розпшикав це все на поверхню, і після висихання пігмент досить добре тримається на цій поверхні. Ну ось по ітогу маємо таку ось підставочку. Фокус з окремими рослинками не пройшов. Ви бачили, там дуже видно шар П В А. Мені не подобається, тому просто прийшлось висаджувати траву звичайним способом, флокатором, тільки не всю поверхню, як ви бачите, а такими дрібними цяточками. Трохи додав яких-то кущиків і думаю, що достатньо зелені. Ну і це майже універсальна підставка під любу модель в тридцять п'ятому масштабі. Ось у мене тут знайшовся старий-старий наш друг навантажувач. Давайте, щоб вам було цікаво, трошки покрутимо з ним. Не хочу ставити хаммер, бо тоді буде нецікаво дивитись діараму. Ну і на цьому все. Наступний ролик буде безпосередньо сама діорама, тому не пропустіть. Вважаю, буде цікаво. На все добре.